Кабачкова.
І Дайсон на вулиці. Срібло вісімнадцяте століття.
Там є жінка?
Було дві лісбухи, і все було видно.
Понюхай, дай. Bonjour! Я все ще в Парижі, знаходжусь на районі Булонь, під домом Павла, музиканта з України.
Пропі я овіо, дядь ти пусі, давай закривай цей галімий базар.
Під домом Павла знаходиться просто ідеальний магазин. Мені вже подобається. Пішли. У вас є кот? Ясно. Ліфт у Франції – це рідкість, тому я на п'ятий поверх. Як давно ти у Франції?
п'ятнадцятого серпня буде сім років.
Покажи, будь ласочка. Ай, Пашка.
Супер висока барна стоечка. Да, це, коротше, цю енциклопедію іскусства я знайшов на, на вулиці, просто на полу. Це на вулиці, це Наталі мені дала, вона знайшла на вулиці. Це тема на вулиці. І Dyson <laughs> V десять на вулиці. Алло. Gang. Цю темку Машка підігнала кучу.
Це не на вулиці, ні?
Ні, це. Але я не знаю, може, Машка на вулиці, кстати, знайшла.
Вінтажку займаєшся ще?
Yes. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Пайпер, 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 пайпер.
Рекламка, рекламка, вінтажі, кому треба із Франції.
Yes, sir. Да. Продано.
Ще не продано.
Да.
Силочку даш, де шукати оце все?
Да, це, це, це срібло, срібло вісімнадцяте століття. Так що Sister і Lil Пропі. А тут мама Пропі, папа Пропі. <laughs>
Клас. Я хочу подивитись гардероб.
Ну да.
Я...
Я чуть-чуть.
Чи там жінка?
Одним, одним глазиком.
Там є жінка?
Я чуть-чуть так одним глазком просто покажу.
Одним глазком, я ось бачу.
Да, от куча вешалочок, знизу, знизу куча коробок, коротше, по проекту.
Це не. Ага.
Запуск.
Волновочка звідки?
Е, з, ну, нормально. Ні-ні, мікроволновочку я купив. Я замовив.
У Франції?
М- Да. І вся хата в обладнанні, коротше. <laughs> Отак от.
А вікно.
За вікном у мене супер цей, інсталяція, перформанс називається чотири пепельниці.
Так, чотири пепі пепельниці бачу. І ми.
Коротше, там знизу, коротше, коли жили дві лісбухи, і все було видно. Ну там, ну, прикольно.
Отут, якщо що.
І там, і справа, коротше, вот там справа.
І тут, і справа, і тут також.
Вот, вот туда. І там, там, там ще їх кровать, бачиш?
Хліб ти тримаєш в холодильнику? Хай остиває.
Душа.
Слухай, ну у тебе дуже прилично здесь, тут як для чоловіка. Мені сказали, що ти готуєш, так?
Ну да, чуть-чуть. Ну да.
Ага. Божечки, ти настоящий, справжній, справжній українець. Боже, дай понюхаю. Понюхай, дай. У Парижі туалет і ванна разом.
У мене, да, от, кстати, да, у мене такий V I P двіж.
Божечки, це реально віпка. Хто не був в Парижі, ви не розумієте.
Ну тут сюди вже що-то набагато.
Це реально.
Що-то набагато.
Так, а звідси знову лісбійок видно.
Да, да, да. Тут другий.
Це ти купив це чи знайшов у Парижі?
Мені, мені подарили на день народження мої люб- любі друзі.
Українське все.
Це, це, за...
Божечки, диви, кабачкова ікра тут і варенька. Боже, святая женщина твоя мать.
це то, що на виду, а то, що не на виду, ну, ну,
Так, ну це мені зрозуміло, це Франція.
для діток, я чекав їх.
Боже, ти такий добряк. Це так мило. Дякую за каву.
О! І так я, коротше, дивлюсь проект.
Вона працює?
Конечно.
Паш, чого стільки камер в тебе в домі?
Я. Бо люблю камеру. Продаю камеру. Хто хоче камеру, купляйте камери.
Ага.
Пишіть в директ.
Давай продавати цю квартиру за донат.
Квартира.
Ой, картину. А квартиру ти продав би? <laughs> Картину.
Не продав.
За скільки продамо картину?
Я її дороблю спочатку. Я тільки, тільки почав її.
Ну, добре. А потім, якщо вам подобається картина, пишіть в коментарі, і ми її потім продамо за донат.
На аукціоні закинув на З С У і все.
Звичайно. Дякую, брате.
Vita vissuta in battaglia, e fine alla morte farà da medaglia.